Друзі, привіт! Ви мене впізнали? Так, я пінгвін і живу в Антарктиці. Сьогодні хочу вас просити про допомогу. Ану, допоможіть мені сісти на правильну крижину. Для цього порахуйте, скільки кружечків на моєму животику, та знайдіть відповідну цифру. На яку ж крижину мені треба потрапити? Вірно, на крижину з цифрою 1. На крижину з цифрою 3. На крижину з цифрою 6. Скільки кружечків на моєму животику? Вірно, 10. 5. А тепер на крижину з цифрою 2. На крижину з цифрою 4. На крижину з цифрою 7. На крижину з цифрою 9. На крижину з цифрою 8. Дякую, друзі! Ви такі розумні та кмітливі. Мені дуже сподобалося з вами грати. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.